Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і тут на DOU я розповідаю історії про цікаві технологічні компанії та феномени. Сьогодні у нас Skype. Вважається, що сторітелінг Skype простий як двері, від злету до падіння та практично забуття. Та насправді тут як подивитись. Сьогодні я хочу спробувати переконати вас, що кейс Skype – це не про провал. Є й інша сторона медалі. Та й сама історія там не така вже й проста. Засновники, наприклад, хитрі лисиці, а вплив Skype на індустрію неабиякий. А поки підпишіться на канал DOU, якщо ще ні. Та напишіть у коментарях, чи давно користувалися Skype. Я зізнаюсь, робив це сьогодні. Всі ми знаємо Skype як естонський проект. Але найзабавніше те, що по суті два головних засновника компанії не з Естонії. Янус Фрікс з Данії, а Ніклас Зенстрем з Швеції. Цих тоді ще двох юнаків порівнювали з Ларі та Сергієм з Google. А ось четверо інших хлопців з першої команди – естонці. Вони, по суті, написали код Skype. Та оскільки це все відбувалося саме в Талліні, проект отримав вже цю географічну прив'язку. Тут же був і найбільший офіс компанії. Skype запустили у серпні 2003 року, але історія цих молодиків заслуговує того, щоб виділити на неї ще хвилину. Я обіцяю швиденько. Янус та Ніклас працювали на шведського мобільного оператора Tele2, коли їм доручили запустити та розвинути проект everyday.com. Для цього було вирішено взяти кількох людей з Естонії. Там і знайшли майбутніх співзасновників Skype. Через певний час співпраця з Tele2 закінчилась, і юні Янус та Ніклас шукали, чим себе зайняти. В США тоді летіла історія з Napster, і вони вирішили створити щось подібне, але не сваритись з правовласниками, а домовитись. Так зародилась ідея створення Kazaa. По суті, той самий файлообмінник. Чи варто говорити, що домовитись ні з ким не вийшло, і засновників завалили позовами. Зрештою, компанію продали, а правовласникам довелось виплатити величезну суму, кажуть, десь під 100 мільйонів доларів. Та хлопці не здавались і вирішили пробувати далі. На одному з нічних брейнштормів прийшла ідея: а що якщо передавати не чужі файли, а голос людей? Назвали сервіс Skyper від слів Skype та Peer-to-Peer. Але домен Skyper був зайнятий, тому останню букву відкинули та залишили Skype. Розробку почали влітку 2002 року. Не всі розуміли ідею, бо такого практично не існувало. Ну, хочеш кудись зателефонувати, плати купу грошей операторам за міжнародні дзвінки. Але Skype пропонував зробити це безкоштовно. Перший день роботи Skype завантажило 10 тисяч людей. У наступні кілька місяців цифра виросла до мільйона. На кінець четвертого року мова йшла про 44 мільйони користувачів, у 2005 році 59 мільйонів. Звучить вау. Але не все так просто. Насправді, Skype у якийсь момент міг просто не запуститись. Незадовго до старту у засновників закінчились гроші. Навколо крах доткомів, обережність інвесторів. А в Європі так взагалі не поспішали роздавати кошти на технологічні історії. Але знайшовся чоловік, який у проект повірив – Вільям Дрейпер.
Ви, можливо, чули його сина Тіма Дрейпера, який колись навіть інвестував в Україну, але історія закінчилась так собі, він казав, що його кинули на гроші. Та от саме Вільям першим повірив у Skype. Точну суму інвестицій мені не вдалося знайти, але кажуть, мова йшла про кілька мільйонів доларів. Перші успіхи змінили правила гри. Чимало інвесторів тепер вже самі хотіли дати Skype гроші, але тепер вже засновники обирали, з ким працювати. Після запуску вдалося залучити 18 мільйонів доларів. Всі інвестори в результаті отримали сотні іксів. Один з них згадував, що інвестував 8 мільйонів, а зробив екзит з 300 мільйонами доларів. І дійсно, для інвесторів Skype екзит настав так швидко і неочікувано, що це взагалі складно повірити. Через швидкий успіх до офісу Skype зачастили з пропозиціями продати бізнес. Янус та Ніклас не поспішали цього робити, але відвідувачів приймали. Ринок навколо не стояв на місці, запускали схожі проекти, а конкурентами могли стати Google, Microsoft та Yahoo. Тому, коли eBay запропонував 2,6 мільярда, відмовлятись не стали. Більше того, якби Skype досягнув певних показників, додатково виплатили б ще 1,5 мільярда доларів. Спойлер, цього не сталося. Засновники просто боялись, що якщо не погодяться на угоду, таких великих пропозицій вже не побачать, а конкуренти їх задушать. А так вони отримали приблизно по 400-500 мільйонів кожний і могли спокійно працювати далі. Угода вразила всіх, такі великі гроші у той момент часу – рідкість. Та й направду досі мало хто розуміє, навіщо eBay купив Skype. На найвідомішу аукціоні світу того часу стверджували, що таким чином хотіли покращити комунікацію між продавцем та покупцем. Та направду ніхто нікому там сильно не дзвонив. Загалом бізнес Skype зростав, 400 мільйонів користувачів, купа дзвінків і все таке, але ставало все більш ясно, eBay цей бізнес ну взагалі не здався. І з'явилась ідея його виокремити окремий підрозділ і або продати, або вивести на IPO. І тут виявилось, що Янус та Ніклас – це дві хитрі лисиці. Справа у тому, що одразу після створення Skype вони по суті розділили його на дві компанії. Одна – це сам Skype, все, що ми добре знаємо, програма, там бренд, застосунок і тому подібне. А друга називалася Joltid. І цій компанії належали патенти. Skype їх ліцензувала. Так от eBay купила Skype, але не Joltid. Парадокс, да? Янус та Ніклас не хотіли бачити, як Skype виводять на біржу, і після майже піврічних скандалів та судів було знайдено перехідне рішення. Інвестиційна компанія Silver Lake купувала 70% Skype у eBay за 1,9 мільярдів. Певна частка виділася колишнім засновникам. Взагалі Silver Lake – цікава компанія. Її один з найуспішніших кейсів – це Dell. Заснована Майклом Деллом, компанія була на біржі. В якийсь момент він заявив, що це шкодить бізнесу, та захотів його викупити. Саме завдяки Silver Lake та її грошам йому вдалося вивести Dell з біржі, а згодом вони разом заробили десятки мільярдів доларів на кількох успішних угодах. До речі, вихід Dell з біржі дійсно допоміг компанії. Повертаємося до Skype. В Silver Lake хлопці розумні, їм той Skype навіщо? Правильно, щоб заробити. І в 2011 році вони знаходять покупця – Microsoft. Суму угоди 8,5 мільярдів доларів. Фантастичні гроші. Але й Skype був на піку успіху і вважалося, що це допоможе Microsoft, що, будемо відвертими, перебувала у стагнації, без свіжих ідей. Вона потім ще Nokia купила, пам'ятаєте?
Silver Lake заробив на угоді майже 5 мільярдів доларів. Надуспішна угода. Янус та Ніколас ще раз заробили на продажі компанії. Щось трошки перепало eBay. Але вони просто були раді, що позбулись цього зайвого грузу. Таке ж сталося потім з PayPal, який був на початку нульових куплений за 1,5 мільярда доларів. Цікаво, до речі, да, що дві найбільш відомих мафії пройшли через eBay. Але до цього ще дійдемо. Microsoft, будемо відвертими, Skype почав занепадати. Причина – компанія просто не приділяла цьому продукту багато уваги. Тоді як світ навколо змінювався. З'являється WhatsApp, Viber, свій месенджер у Apple, а потім і FaceTime. Подзвонити можна було через продукти Facebook. При цьому Skype перестав бути простим і зрозумілим сервісом. Самі ж співробітники, які попрацювали у компанії багато років, заявили, що одна з причин занепаду – різниця культур. Коли центр прийняття рішення був у Талліні, все робилося швидко і просто, без зайвих обговорень. В центрі всього стояли інженери. Але з кожним продажем ставало все більше менеджерів, які сиділи десь далеко за океаном і мислили зовсім іншими категоріями. Зрештою, Skype не став частиною екосистеми Xbox, не став частиною Teams. Він просто собі є. І є таким і до сьогодні. Чимало людей стверджує, що Skype програв Zoom у боротьбі за користувача. Але я думаю, що так не зовсім правильно говорити. Все ж Zoom є робочим інструментом, як і Meet від Google. У Microsoft таким є Teams, він же одночасно і зі Slack конкурує. Так от там у Microsoft це чудово, 320 мільйонів користувачів, як у Zoom. У Skype вже трохи інше позиціонування, його практично весь час сприймають як спосіб розмови між двома близькими людьми, умовно, родичами чи друзями. Так, частково там є і бізнесова аудиторія, але вона сильно невелика. Тому тут він скоріше програв WhatsApp, так і не ставши найзручнішим способом комунікації. Але якщо на те пішло, називати продукт провалом, у якого 40 мільйонів daily users, база в 300 плюс мільйонів користувачів, по 1 мільярду завантажень і на iOS, і на Android, ну якось язик не повертається. Ми ж не говоримо, що Snapchat – це катастрофа. Тому це перший аргумент, чому б я не поспішав Skype прямо таким вже провалом називати. Думаю, він себе ще знайде. Microsoft останнім часом непогано так чухає, потрібен тільки сильний лідер для цього напрямку. А те, як Apple старається над FaceTime постійно працювати, лише доводить, що перспективи є. Далі, звісно ж, переходимо до аргументу номер 2. Це гроші на Skype заробили всі. Засновники, команда Silver Lake, може eBay не те, що багато грошей отримав, але й не в мінус зіграв. Як щодо Microsoft, ми насправді не знаємо, як придбання Skype вплинуло на розвиток інших продуктів компанії. Але на певний час сама компанія з Редмонта отримала у свої руки найбільший сервіс для дзвінків у світі. Skype приніс гроші. І це клас. Третій аргумент – це Skype Mafia. Дуже всі люблять про це говорити, і я теж про це скажу. Давайте так. Skype Mafia не така успішна, як PayPal Mafia, у тих компанії будуть подорожче. Та все ж, загалом 36 людей, що працювали в Skype, заснували свої компанії. Як мінімум 3 з них – єдинороги, а двома ви навіть могли користуватись. Наприклад, сервіс Bolt, таксі та самокати, їжа чи Wise для грошових переказів. Ці компанії засновані людьми, що вийшли з Skype. Можливо, ви чули про милих роботів-доставщиків Starship. Це теж проект вихідців зі Skype, недавно новий раунд на 90 мільйонів залучили. А інший вихідець зі Skype був одним з ранніх інвесторів DeepMind.
який потім купила Google. Один з засновників, Ніклас Зенстрем, запустив у Лондоні власний інвестиційний фонд Atomico. Серед його інвестицій Supercell, Wolt, Klarna та багато інших. Цей фонд, до речі, має супер гарну репутацію у світі. Підсумовуючи, десятки людей стали мільйонерами, заробивши значні кошти на продажах і перепродажах компанії, і почали інвестувати їх далі. Наостанок, Skype став сильним поштовхом для Естонії. Це великий успіх для маленької країни, що вийшла з пострадянського простору та радянського гніту і показала себе на арені. Кажуть, що після успіху Skype вихідцям з країни вже не доводилось пояснювати, що таке Естонія і де вона розташована. Успіх вплинув на популяризацію технічної освіти і створив гарний прецедент для майбутніх поколінь. Гроші можна заробити головою та знаннями. Історія Skype не ідеальна, а у її засновників є свої скелети в шафі. І стосовно перших бізнесів, і стосовно цих приколів з окремим бізнесом під патенти. На початках бізнесу Skype був максимальним стартапом, хоч тоді такого слова і не знали. Кажуть, що про планування бюджету на рік ніхто не знав, повсюди був хаос. Але все спрацювало. І це дуже надихає. Насамкінець скажу, що, як на мене, своя мафія є й в Україні. Але от просто взяти і розповісти про неї зараз, ну не буду. Але хочу, щоб своїми думками ви поділились в коментарях. Пишіть, і, можливо, ми згодом знімемо про це епізод. Ну і звісно ж, ми чекаємо на ваші вподобайки, шери, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед своїх друзів. Ну і також ми раді всім вашим коментарям. Щасти!